Добрий день, я Жанна Бланк, і ми знову з вами поговоримо про Німеччину. Які землі зараз в Німеччині приймають ще українців? Які кращі міста поїхати у Німеччині, якщо ви приїжджаєте перший раз сюди? Яке буває соціальне житло для українських біженців? Можна оформити параграф 24 без прописки чи ні? Цікаво? Тоді до справи. Ще хотіла вас попросити, щоб ви мені писали відгуки, писали свої цікаві історії, де ви зараз знаходитесь, якщо ви виїхали вже з України і знаходитесь в якійсь із країн Європи. Як у вас справи, коли ви збираєтесь додому повернутися? Якщо ви ще не виїжджали, а тільки плануєте поїхати, то напишіть, куди ви хотіли і чому саме. Це дуже цікаво і для мене, і для підписників моїх, і взагалі для всіх нас, людей з України, тому що ми всі ділимося своїм досвідом, своїми маленькими історіями і повчаємо один одного. Своїх друзів запрошуйте, ставте вподобайки і дзвіночки. І прошу додивитись моє відео до кінця. В кінці, як завжди, буде саме цікаве. Як ви вже знаєте, Німеччина за останні 6 місяців прийняла дуже багато українських біженців, понад 1 мільйона чоловік. І вже деякі землі не можуть фізично прийняти нових людей, тому що у них вичерпався ліміт фінансових і соціальних допомог для виплати українцям. Ще хочу вам нагадати, що з 1 вересня всі українці, які заїжджають до Німеччини, повинні обов'язково зареєструватись у Німеччині по параграфу 24, тобто отримати тимчасовий вид на проживання. Якщо ви цього не хочете робити, то ви можете заїхати тоді тільки по біометричному паспорту на 90 днів назад в Україну і тільки через слідуючі 90 днів опять заїхати знову. І працювати тоді в такому випадку ви вже не зможете, тому що право на роботу і на офіційне проживання дає лише параграф 24. Його можна оформити у міграційній службі того міста, де ви будете знаходитись. Ця служба називається Ausländerbehörde. Тут ви отримуєте два самих найголовніших перших документа на протязі десь місяця, може трохи більше, в залежності від тої землі, де ви знаходитесь. Перший документ – це Fiktionsbescheinigung. Він видається на 6 місяців і він тимчасовий, але він все рівно надає вам право на офіційне проживання тимчасове у Німеччині і право на роботу. Потім вам видають уже пластикову картку або вклейку в паспорт, яка вже йде терміном від 1 року до 3 років. Це також може бути по-різному. Маючи такі документи, ви далі вже можете знайти собі роботу, можете отримувати соціальні виплати, фінансову допомогу, медичну страхівку. І також можете собі знайти житло, яке потім вже вам його оформлять як соціальне. Це самі найважливіші документи, які зараз можуть зробити українці, коли приїхали у Німеччину перший раз. Німеччина має 16 федеральних земель. Через велику кількість біженців і мігрантів з усього світу, які постійно приїжджають у Німеччину, тільки з України за останні півроку приїхало понад 1 мільйона людей. Це десь приблизно 875 осіб в день. З цього приводу є така інформація із німецького журналу «Шпігель», що 12 земель із 16 блокують прийняття нових біженців. За їх словами, самі федеральні землі дуже стурбовані тим, що незабаром вони досягнуть своїх можливостей. І проте в міністерстві повідомили, що все рівно біженців приймають ще великі землі. Я хочу ще наголосити, що все рівно, куди ви не приїхали, навіть у Берлін, то вас на сьогодні ще поселять у табір для біженців. Вам нададуть першу допомогу, прихисток. Далі вже вас будуть розподіляти в інші землі, де є іще місця, щоб вам оформити параграф 24 і надати всі соціальні допомоги. Для тих людей, які тільки хочуть перший раз виїхати з України і поїхати у Німеччину, куди їм краще їхати, що робити, як вибрати краще місто? У більшості українців є таке загальне поняття про країни і міста у Європі. Ну, наприклад, у Німеччині. Самі поширені міста, які ми знаємо, це Берлін, Кьольн, наприклад. Це великі міста, вони часто на слуху. Сюди дуже багато приїхало людей, великий потік біженців. І тут дуже дорогі ціни на житло, на проживання. І знайти тут квартиру навіть по дорогим цінам також складно. Ще тут навіть тимчасовий прихист знайти також важко. Тому поділимо Список міст на ті, які не варто було б їхати, і ті, які було б бажано їхати. Давайте почнемо з тих міст, в які їхати не сама краща ідея. Ну, перш за все, це Берлін. Це столиця Німеччини, вона дуже близька по своєму площі, по кількості людей, як і наш Київ. Ціни тут також столичні, високі і життя дороге. Візьмемо далі міста, такі як Гамбург або Мюнхен. Вони близькі з нашим містом Харків. Дорогі ціни, дороге проживання. Місто Кьольн, воно дуже близьке до Одеси і також має такі ж самі проблеми. Саме перше, коли ви приїжджаєте до Німеччини, то все починається з того, де ви будете жити, як будете починати оформлювати документи. Тому житло це йде на першому місці. Перед тим, як їхати, треба правильно вибрати собі місто. Тепер давайте розглянемо з вами більш менші міста. Наприклад, по розміру такі, як наше місто Миколаїв, приблизно, у Німеччині є такі міста. На сході, наприклад, це Лейпціг або Дрезден. На заході Есен, Дуйсбург, Дортмунд. На півночі Бремен, на півдні Нюрнберг, а в центрі Ганновер. Більш такі менші міста, як, наприклад, Вінниця, таке місто, як Макеївка, це Бохум, Бонн. В зрівнянні з Херсоном є такі міста, як Мюнхен, Мюнстер, Карлсрує, Мангейм. Або таке місто, наприклад, як Біла Церква під Києвом, може бути Касель або Майнц, у центрі Любек або Росток. Дуже багато є таких міст, про які ми зовсім не чули, але вони дуже такі, скажімо, кращі, набагато кращі в тому плані, що ви можете туди приїхати і набагато дешевше знайти собі житло, все собі організувати спочатку, як тільки ви приїдете у Німеччину. Попавши в такі міста, ви не розочаруєтесь, тому що там багато є і допомоги, і волонтерів, і саме житло вам буде набагато простіше знайти. Ще хочу звернути вашу увагу на такий момент, що не варто боятись навіть таких невеликих сільських поселень або маленьких міст, де кількість населення може складати всього лише до 5 тисяч чоловік. В таких містах є повністю вся інфраструктура. Ці Місця мають і магазини, і лікарні, і роботу тут ви можете знайти, і ще дешевше житло, і дитсадки, і школи, і навчальні заклади такі загальні, як для вас. Тобто повністю є і працює вся інфраструктура. Дивіться самі, вибирайте і приїжджайте, і живіть там, де вам вже хочеться, там, де ваша душа захоче, ну і ваші можливості. Тут вам будуть завжди раді. Місто ви вибрали собі у Німеччині, куди хочете приїхати. Що ж далі? Під своїм відео я вам залишу посилання, в якому буде зібрано всі центри первинної допомоги українським біженцям у всіх федеральних землях Німеччини. Чому всі центри? Тому що, незважаючи на те, що деякі землі вже не приймають біженців для того, щоб оформлювати соціальну допомогу і параграф 24, але всі землі, незважаючи на це, приймають всіх людей, які приїхали з України, навіть Берлін. Вони можуть вам надати лише тимчасово первісну допомогу, дах над головою, якусь допомогу з їжею, навіть грошима можуть бути невеликі якісь виплати. Але це буде на короткий термін, поки не буде вирішено, куди ви будете далі переміщені. Якщо ви вибрали вже якесь місто і хочете туди поїхати, то я раджу вам, що ви знайшли цю адресу і написали туди листа або зателефонували. Краще написати електронного листа, де ви запитаєте, як є там справи, і чи є там місця, що ви можете саме тут залишитись і знаходитись, і оформлювати собі вже сам цей параграф 24. Цим ви зекономите свій час і не будете більше знаходитись у цих розподільчих таборах. Якщо ви знайшли якесь маленьке місто, де ви не можете знайти адресу, я вам залишу ще одне посилання, по якому ви можете зайти, ввести назву міста на німецькій мові або індекс, і потім у вас висвітиться така карта, на якій буде такий червоненький будиночок, на який ви натиснете і побачите всю інформацію по цьому місту, де є сам центр прийому біженців або міграційна служба. І там також ви можете запитати, можете ви приїхати в це місце, є там ще вільні місця чи немає. Це дуже важливо. Але коли все-таки ви приїхали у Німеччину і немає у вас там нікого, ні родичів, ні знайомих, і не знаєте, куди поїхати, то навіть у вокзалах є пункти прийому біженців, де не прийому, а консультації, де вам розкажуть, куди вам там треба піти, Куди звернутися. Якщо ви розгубилися і не можете знайти, наприклад, такий пункт, то ви можете звернутися навіть до першого поліцейського, який вам також може це підсказати, допомогти і навіть підвести туди, у сам цей центр для біженців. Тобто на вулиці без, скажімо, під відкритим небом ви не залишитесь. Вам завжди є люди, які допоможуть з цим. Що ж таке розподільчий табір? Коли ви зараз приїжджаєте у Німеччину, то ви попадаєте в цей розподільчий табір. Ви сюди попадаєте на короткий термін, тому що все з'ясовується по вам, можете ви залишитись в тій землі, де ви приїхали, в тому місці, де ви приїхали, і надається вам первісна допомога. Це йде соціальне житло. Потім вас розподілять на ті землі, де є вільні місця і де вас там можуть оформити, якщо тут це не змогли зробити. Якщо вас уже туди перемістять, то вам також прийдеться перебувати ще в тимчасовому проживанні, яке вам надала держава, тимчасове соціальне житло. Це також буде якийсь або табір, або якийсь гуртожиток, або ще якесь тимчасове житло. Но це все також буде соціальне житло за счет держави. Якщо у вас все-таки є якісь родичі або знайомі у Німеччині, які готові вам надати первинне житло, то тоді вони повинні писати, звернутися з проханням, що вони хочуть вам допомогти з житлом у міграційну службу Ausländerbehörde і попросити про цю допомогу. Частіше за все, що їм дадуть позитивну відповідь, але тільки в тому випадку, коли ці землі дійсно дуже переповнені, то можуть і відмовити. Тоді вам також прийдеться їхати у ці розподільні табори. Соціальне житло. Що це таке? Це житло, яке вам оплачує держава, соціальні служби або джоб-центр. Соціальне житло буває первинне і вторинне. Первинне житло – це те житло, де ви попали випадково спочатку. Це ці ж табори, якесь ще тимчасове житло. Но коли ви тут знаходитесь, то ви повинні оформити сам параграф 24. Це дуже важливо. І попроситись навіть, щоб вам зробили тут тимчасову реєстрацію, прописку. Тепер вторинне житло – це те житло, яке уже ви самі шукаєте, орендуєте, коли у вас на руках уже є оформлений параграф 24. Це також ви повинні розуміти.
І воно називається соціальним, тому що за нього вам також оплачує Джоб-центр і орендну плату, і комунальні послуги, але є тут нормативи, згідно яких йдуть самі ці виплати. Є такий розрахунок, такі таблиці є. Не виплачує, не компенсує Джоб-центр тільки оплату за електроенергію і за телефон. Тепер таке питання. Якщо ви все-таки не отримали прописку або цю тимчасову реєстрацію, то ви також можете оформити собі параграф 24 і навіть соціальні гроші. Це дуже важливо. Як зняти соціальне житло? Його ви самостійно орендуєте, а Джоб-центр вам його проплачує. У самих цих джоб-центрах є такі спеціальні таблиці норм виплат за соціальне житло, згідно яких йдуть тоді ці розрахунки. Джоб-центр несе повну відповідальність за вас тут у Німеччині, за вашу оренду житла, фінансову допомогу, медичну страхівку, курси інтеграційні, за школи, дитсадки. А вже ж дорогі квартири Джоб-центр вам не буде оплачувати. Все це буде оплачувати згідно тарифів і норм на соціальне житло. Ці норми ви можете знайти або в самому цьому джоб-центрі, або в Ратхаусі. Там є такі організації, які займаються квартирами. Вони називаються Wohnungsamt. Я всі ці назви в кінці свого відео вам напишу, щоб ви це запам'ятали, як вам краще знайти для того, щоб знати цю всю інформацію у себе на місці. Ці норми є різні, тому що в залежності від скільки людей, яка сім'я, яка площа квартири, яка ціна, і все це разом складується і тоді вираховується. Що ми можемо підвести такий підсумок, що ви спочатку живете в соціальному стартовому житлі, яке вам запропонувала сама держава. Потім ви живете уже у соціальному житлі, друге це соціальне житло, яке ви вже самі знайшли, зарендували з рахунком того, що у вас вже є параграф 24. Ніхто вам друге соціальне житло шукати не буде і пропонувати не буде зараз. Це ви повинні робити самостійно. Жити ви тут можете стільки, скільки завгодно, знаходити це житло, а потім ви його пропонуєте у джоб-центр, і він за вас вже його оплачує. Тепер я що хочу зробити слідуюче відео, де розповім вам, як потрібно швидко, просто і дешево знайти таке соціальне житло. Я вже практично підготувала матеріал для цього відео і хочу вам його розповісти. Є два варіанти, як це можна зробити.
Дякую, що додивились моє відео до кінця. Чекаю ваші коментарі, питання. Мені це дуже цікаво. От і до нових зустрічей!